Робот-пилосос, який спокійно працює майже півроку без вашої допомоги. Звучить як мрія? Звучить як Deebot. сімнадцять років компанія ECOVACS створює роботизовані новинки, і сьогодні на огляді одна із них. Знайомтесь, робот-пилосос ECOVACS DEEBOT X п'ять PRO OMNI. Він, загинайте пальці, сам міняє брудну воду на чисту, сам миє щітки для вологого прибирання і сушить їх. Сам складає карту приміщень і, якщо треба, коригує її прямо по ходу. Ну хіба що собаку сам не вигулює, хоча з такою швидкістю технологій, хто знає, що буде завтра. Тим паче, певні функції штучного інтелекту в нього вже є. Про кожну з них розкажу більш детально згодом, а зараз до комплектації. В комплекті у нас сам пилосос у формі латинської D. Виглядає стильово, але щось мені підказує, що рішення це не суто естетичне. Так пилосос краще справляється з різними типами важкодоступних зон. Десь краще почистить кутова частина, десь кругла. Головне, що сам пилосос невисокий, всього дев'ять з половиною сантиметрів, тобто проїде під більшістю меблів. Знизу у нас бокова обертова щітка. Вона збирає сміття з кутів і направляє його до основного валика. Основна щітка, вона комбінована, гумові лопасті і щетинки. І не просто щетинки, вони розташовані під кутом у двадцять один градус. Так волосся не зажовується щіткою, пилосос не потрібно рятувати від жмуту всього, що намоталось. Така штука на розумному називається Zero Tangle. У цієї моделі щітка подовжена до двохсот міліметрів. Це більш ефективне прибирання аж на дев'ятнадцять відсотків. Ще у нас тут два валики для вологого прибирання і два великі колеса. Останні, до речі, спокійно долають пороги до двох сантиметрів у висоту. А як тільки пилосос заїжджає на килим, щітки для вологого прибирання автоматично підіймаються на півтора сантиметри, щоб не намочити килим. І це до функції штучного інтелекту, забігаючи наперед. Що приємно вражає, так це сила всмоктування аж у дванадцять тисяч вісімсот паскалей. А за рахунок високошвидкісного двигуна та прямоточного повітроводу цей робот-пилосос не залишає бруду, на відміну від багатьох конкурентів. Всередині стоять літій-іонні акумулятор на шість тисяч чотириста міліампер годин. Вони дають до ста шістдесяти чотирьох хвилин автономності. Цього вистачить, щоб прибрати приблизно сто сорок п'ять квадратних метрів. Ну а якщо заряду не вистачає до кінця прибирання, робот відправляється на док-станцію, а після зарядки починає з того місця, де закінчив. Заряд акумулятора ви бачите в режимі реального часу прямо у додатку. Друга важлива річ док-станції OMNI – командний центр нашого пилососа. Саме вона допомагає роботу-пилососу працювати до ста шістдесяти днів автономно. Док-станція має два резервуари – для чистої води і для брудної. Пилосос, як ви вже здогадались, приїжджає сюди і сам її міняє. Але не тільки. Тут проходить миття швабри водою при температурі у сімдесят градусів, а також двогодинна сушка гарячим повітрям. За рахунок цього у ній не накопичуються бактерії і не з'являється запах сирої ганчірки. Вам залишається лише раз на кілька місяців замінити воду.
А тепер, як і обіцяла, до цікавих фішок. Окрім вже звичного для користувачів складання плану кімнати, у пилососа прекрасна навігація в режимі реального часу. Що це значить? Що, стикнувшись на вже вивченій території з новою перешкодою, ну, наприклад, з котом, пилосос спокійно продовжить плавно і точно працювати, врахувавши зміну. За це треба подякувати інтелектуальній навігаційній моделі AINA два нуль. До речі, про хатніх улюбленців. Пилосос вміє відрізняти екскременти від інших типів забруднень на підлозі, тож не буде їх чіпати, розносячи по всьому дому. Плюс до цього робот-пилосос визначає і інші складні забруднення, як от, наприклад, засохла пляма від кетчупу, і робить кілька проходів по ній, відповідно дозуючи рівень води. До речі, на відміну від багатьох моделей, ви можете спокійно додавати миюче в резервуар з водою. Особисто мене дуже радує здатність пилососа прибирати впритул до стіни, бо у більшості пилососів із цим проблеми. Тут же мінімальна відстань до краю один міліметр, тобто на дев'яносто вісім відсотків більше прибраної території по краях. Це регулюється спеціальними сенсорами. Тобто це не просто там якийсь маркетинговий хід, це реально працює. Керувати ікс п'ять Pro OMNI можна кількома способами. Через застосунок. Тут же коригуються маршрути, робота док-станції або самого пилососа. Ну або через голосовий помічник. Ви реально можете відправити його на кухню голосом, і він вас зрозуміє. А ще дуже прикольна штука – вбудована камера. Навіть якщо ви не вдома, ви можете слідкувати за роботою пилососа віддалено через камеру. Доступ до неї є в застосунку. Так собі їздиш по кімнаті, навіть якщо знаходишся за десятки тисяч кілометрів. Особисто в мене ікс п'ять Pro OMNI від ECOVACS викликає одну емоцію. Вау! Я думаю, спробувавши, важко вже відмовитись від такої кількості придуманих деталей. Обов'язково пишіть своє враження про цього монстра в коментарях, обговоримо. На цьому я прощаюся з вами. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі на нових випусках Комфі.